Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу вам розказати, які насіння цибулі я отримала для того, щоб сіяти і потім вирощувати цибулю. В минулому році я сіяла ось таку ріпчату цибулю, називається Дайтона F один. Дуже сподобалась мені ця цибуля, дуже сподобалося вирощувати її із касети розсадним способом, із насіння. І в цьому році я вже купила ось отакий більший пакет насіння і буду вирощувати спочатку на розсаду, а потім буду висаджувати у ґрунт. Якщо, наприклад, дотримуватися всіх технологій вирощування цибулі насінням, то це зовсім-зовсім не складно. Але треба витримати декілька умов. Перше, щоб це повинен бути ґрунт саме для розсади я брала. Потім я посіяла і дуже-дуже швидко у мене зійшла, зійшло насіння. Ну, звичайно, це, мабуть, ще залежить від якості цього, цього насіння. У цьому році я купила насіння через інтернет-магазин, називається «Семена». Ось у мене є каталог за минулий рік, я покажу ось отакий супермаркет насіння. Досить таки непоганий, вони дають отакий каталог, і тут можна прочитати про різні рослини, про помідори, гірки. Каталог досить таки гарний. Ну і ось тут також вони пропонують Дайтона F один, але у них дуже великий вибір різного насіння, тому я купила Дайтона F один, тисячу штук. Сіяла я по декілька насінин в одну касетку, зійшла дуже швидко, ну, мало деяких насінина не зійшла. Ну, звичайно, не сто відсотків було, була схожість, але схожість була гарна. Потім я її засіяла, я отримувала в приміщенні, потім накривала, потім виносила вже у прохолодну тепличку, і там вона в мене була на дорощуванні. Урожай я отримала непоганий, так як торік літо було не дуже сприятливе для вирощування рослин, тому що не було дощів. Поливати я її не поливала, вона росла сама по собі так, я її тільки прополювала, і досить така непогана, урожай непоганий ми отримали. Що я хочу сказати, за смакові якості цибуля досить таки смачна, вона така солодкувата, вона не дуже гірка, не тверда, її використовувати прекрасно у свіжому вигляді можна використовувати для салатів. Ну, дуже сподобалося.
Друге насіння, яке я купила цибулі, це Ексібішн. Багато я наслухалася про цю цибулю, про вирощування, бачила у дівчат на каналах, вони показували цю цибулю, як вони вирощують. Потім я бачила, у нас тут жіночка теж виростила гарні такі величезні цибулини Ексібішн цієї цибулі, і мені теж захотілося. Купила я двісті насінин, той самий ж інтернет-магазин мені прислав. Я спробую виростити цю цибулю. Я думаю, що все-таки мені, якщо вдалося виростити Дайтона, то цю теж вирощу. Одне єдине, що якщо, наприклад, цю цибулю я сіяла, висаджувала, вірніше, так, як витягувала з касетки і висаджувала по декілька штук відразу в одну луночку, от, наприклад, чотири чи п'ять я їх не розділяла, то, думаю, за рекомендаціями, ті, що я побачила, треба садити все-таки розділяти, не боятися, що пошкодиться корінь, розділяти і садити по одному і місце більше між цибулинками залишати. Ну, не знаю, Дайтона я не поливала. І виросла вона мене непогано, я її не обробляла нічим, цю цибулю, ні від яких не захворювань, від шкідників, вона не пошкоджена в мене. А ось, наприклад, Ексібішн, швидше за все, що потрібно буде її поливати. Ну, подивимося, посаджу, побачу, як, тому що садять у нас уже до нас навіть дійшло це, хоча у нас тут мало хто займається таким вирощуванням цибулі через розсаду, в основному сіють у ґрунт. Я думаю, що Ексібішн теж, мабуть, можна посіяти, не знаю. Хто знає, напишіть мені в коментарях, можливо, ви розкажете мені, як правильно зробити, але буду пробувати сіяти в касети. Спочатку вирощувати розсаду, потім вже буду її загартовувати, а потім вже буду висаджувати відкритий ґрунт. І відкритий ґрунт буду висаджувати тоді, коли вже у мене тиканка, цибуля буде, ну, така вилізе, і буде така вже ж о, сантиметрів, може, десять, тільки тоді я торік так робила, висаджувала відкритий ґрунт цю розсаду. І ще я робила на зиму, під зиму садила цибулю, але посадила її пізно, і вона в мене не дуже гарно зійшла. Пересівала я її у касетах. Побачу, на весну вам покажу, яка, бо вона в мене під агроволокном, накрита під дугами.
Бо я боялася, що вона не вкоріниться, тому що дуже маленька була, і я висадила, чекала, чекала, поки вона підросте, але вже починалися морози, тому я її висадила, вкрила соломою міжряддя і ще поставила дуги і накрила агроволокном. Але у нас дуже багато снігу. Зараз дуже багато, я не знаю, мабуть, в жодній області України немає стільки снігу, скільки у нас на півночі Чернігівської області. Снігу багато, в деяких місцях вище колін сніг. І я думаю, цибуля, вона, та, що я посадила на зиму, вона не вимерзне, тому що під снігом, звичайно, ну, морози теж були немаленькі. Це відео я вторік ось показую, така розсада у мене вийшла цибулі із насіння. На все добре, всім до побачення, до нових відео.